Слава Україні! Ми готувались до змагань. Ми повинні їхати, повинні нести прапор України. А я йду з тренувань у розпачі. Підрахувала, що навіть на найдешевший переїзд немає грошей. І у повному розпачі зайшла до кафе, щоб заказати собі улюблену капучино. І зайшла і думаю, все рівно грошей немає. Замовила собі мою улюблену капучино. А з мене не взяли гроші. Це Саул кафе у нас на Русанівці. І вони знали, що я збираюсь на змагання. І скажете, дрібниця, що не взяли гроші. Ні, не дрібниця. У мене зразу покращився настрій і з'явилась впевненість, що все буде, і я поїду на змагання. Прапор України буде на змаганнях. Повертаюсь додому вже в кращому настрої. А тут ще сюрприз. Дві тисячі перевод від Юлі, наша українська співачка з Італії прислала мені. Появилась вже друга впевненість. Все буде гаразд. Юля, дякую тобі за твій вклад в нашу перемогу. Так, зібрала гроші. На найдешевший переїзд вище сорока восьми годин їхали до Турції. Но проблема із проблем. Приїздить цей автобус вночі, висаджує мене, а потім треба шукати готель. Я не із лякливих. Ну, мені дев'яносто років. І мені вперше стало дуже лячно, як я поночі буду шукати, не знаю турецької мови і взагалі. І тут знову допомога, допомога українців скрізь. Це зробила Анжела. Зараз я вам покажу. Змагання Анжели були зовсім в другому місці, але вона взяла опіку наді мною і довезла мене до місця призначення, поселила у готель. У групі сімдесят п'ять плюс була, грала тренер наша Еля Пальшина. І вона навмисно приходила, коли грали дев'яносторічні, спеціально, щоб нам допомогти розім'ятись перед грою, підказати щось. І я дуже їй вдячна. Еля всю ігру підказувала, вболівала за мене і вийшла поздоровити після закінчення. Під час гри чула підбадьорливі вигуки «Галина, Галина!» незнайомі.
А це був Рустем, який працює у Туреччині і приїхав підбадьорити нас та сфотографуватись разом з нами. А це група підтримки. Інна і Валерій Корні з Кривого Рогу нас дуже-дуже підтримували. Валерій грав у молодшій групі, але він приходив разом з Інною на всі наші змагання. І Інна знає, що ми приїздимо і не обідаємо у готелю, вона пригощала нас різними смаколиками. А Валерій допоміг. У нас був дуже страшний момент. Ми жили далеко від кортів і їздили на таксі. І ми були у повному розпачі, скінчились гроші, нема за що їздити. І Валерій не тільки морально, а й фінансово нам допоміг. І скажіть, будь ласка, як можна такий народ перемогти? Є допомога на кожному кроці. Багато-багато українців допомагали нам. І це не наша перемога, а перемога всіх. Всіх, хто нам допомагав. І велика подяка всім, всім, за, хто приймав участь у наших змаганнях. І слава Україні! Героям слава! Україна переможе! З таким народом не перемогти неможливо.